Свідчить, що проблем по виділенню субвенцій практично не було. Кошти, крім компенсації за пільговий проїзд, поступають своєчасно і обсяг фактично нарахованих сум. І сьогодні всі субвенції одержані. Лише за пільговий проїзд не додано за минулий рік 5 мільйонів гривень. Тут проблема не тільки нашої області. Надіємося на дане питання, на вирішення його по погашенню цієї заборгованості. Шановні депутати, в процесі підготовки розрахунків до проекту бюджету на 2011 рік ми виходили не тільки з доведених Міністерства фінансів контрольних цифр і аналізу бюджетів за минулі роки, намагалися передбачити можливий вплив та обсяги доходів та видатки нових положень бюджетного та податкових кодексів. Проблеми були. Надіємося, що затвердження державного та місцевих бюджетів регулює ситуацію. Цілеспрямована робота на місцях по мобілізації доходів до бюджетів всіх рівнів дасть можливість забезпечення повного та своєчасного фінансування всіх заходів, спрямованих на покращення роботи бюджетних установ, а також рівня життя людей. А уточнення як до державного, так відповідно до місцевих бюджетів будуть і, надіємося, вже по підсумках роботи за перший квартал. Сьогодні прошу підтримати пропозиції та затвердити обласний бюджет на 2011 рік запропонованих.